У фокусі ефективності в Україну розпочалися поставки модернізованого посівного комплексу Horsch Focus шість T D. Машина зберегла високу універсальність, а новації в конструкції підвищили її надійність та продуктивність. У фокусі німецький виробник поєднав перевірену роками технологію швидкісної сівби з обробітком ґрунту за технологією стрип-тілл та адресним внесенням добрив. Це, а також можливість висівати всі популярні зернові та просапні культури роблять посівний комплекс унікальною пропозицією на ринку.
Дана сівалка цікава тим, що ми маємо можливість висівати всі види культур, при цьому полосово обробляти ґрунт, локально вносити добрива, вирівнювати, ущільнювати і проводити висів одночасно.
Технологія стрип-тілл передбачає обробіток ґрунту смугами, розпушується лише та частина поля, куди висіватиметься насіння. Це запобігає випаровуванню вологи і захищає поверхневий шар. Враховуючи, що в більшості випадків поле під посів виробляти не потрібно, стрип-тілл ще й економить пальне і час. Спеціально для фокуса інженери розробили модифікацію стійок TerraGrip третього покоління. Пакет пружин підтримує тиск, достатній для стабільної роботи в найважчих умовах. За лапами розміщується ряд дисків, щоб закривати борозну, та колісний коток. Колеса збільшеного діаметра покращують ущільнення та вирівнювання ґрунту перед сівбою. Лапи можна замінити двохрядною дисковою бороною, адаптувавши комплекс для мінімальної технології. Ще однією перевагою фокуса є адресне внесення добрив. Трубчастий сошник встановлюється на задньому боці стійки. Потік добрив одночасно можна розділити так, щоб одна частина вносилася глибоко, а друга в поверхневий шар. Це особливо актуально для сівби ріпаку.
Ми розрихлювали ґрунт лапою до тридцяти п'яти сантиметрів, підтягували вологу в верхній шар ґрунту, очищали саму шпарину від грудки, від пожнивних решток і локально вносили добрива в два шари ґрунту, в нижній шар ґрунту та верхній. Коренева система собі гарно розвивалася спокійно в розрихленому ґрунті до нижнього депо добрив.
Унікальною перевагою комплексу є можливість висівати всі популярні культури, як зернові, так і просапні. Для цього варто лише замінити висівний модуль.
Ми можемо зняти шину висівну і поставити вісім або дванадцять банок як на кукурудзу соняшник, так і під цукровий буряк.
Оновлений фокус отримав новий бункер з пластику, розділений у пропорції сорок на шістдесят, а також висівний сошник з трубкою, сформованою за допомогою інноваційної для сільгосптехніки технологією гідроформингу.
Попередня версія була залізний бункер і мала сімдесят на тридцять відсотків.
Відповідно, пластиковий бункер дає можливість краще працювати з добривами, тобто вже виключається можливість ржавіння. От, але так само він є герметичним, в ньому створюється тиск от, для того, щоб насіння чи добриво не злежувалось, чи не підвисалось, і норма завжди витримувалася. З даною сівалкою ми також отримали нові види сошника. Принцип його залишився таким самим, тільки змінилася форма. Тобто ви бачите, він вже в нас такої вигнутої форми, і е, цей вигин був створений за рахунок е, системи гідроформінгу, тобто подачі масла, де в нас трубка рівномірно, е, рівномірної товщини по всій довжині, що робить її сильнішою і мощнішою під час експлуатації.
Серед інших переваг фокуса – висока швидкість роботи. Радар слідкує за рухом комплексу полем, а котушка швидше або повільніше подає насіння. Оцінять аграрії і легкість під'єднання комплексу до трактора, регулювання глибини обробітку, контролю за процесами. Баланс, ціна, ефективність, економія оновленого фокуса перевірили аграрії Київської, Черкаської та Кіровоградської областей, де пройшли демопосіви ярого ячменю, гороху та сої. Одним із перших посівний комплекс випробували в агрофірмі «Базис». У господарстві залишилися задоволеними роботою та мають намір придбати машину.
Те, що показали, нам сподобалось. Є певна економія витрат пального на гектар. Одним агрегатом виконується підготовка ґрунту, внесення мінеральних добрив і посів одночасно.
Додамо, фокуси попереднього покоління працюють в Україні і отримали схвальні відгуки. Оновлені машини більш продуктивні та надійні. Це в умовах подорожчання пального, добрив та насіння робить їх універсальним інструментом для невеликих та середніх господарств.